Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums, мене звати Зоя, і сьогодні в нас неочікуваний, але дуже цікавий огляд по ароматах з шафраном.
Untouched XO, young lust, let's driving your car on your baby.
Я обожнюю шафран, в мене 6 ароматів сьогодні на підбірку. Звісно, це аромати з моєї колекції і, звісно, набагато більше є ароматів з шафраном і дуже гідних, але те, що маю, те, що пропоную, те, що маю у розпиві, я і те, що протестувала вже неодноразово на собі, то я і покажу сьогодні. Я маю 6, повторю, ароматів. Сподіваюся, що мене добре чутно, тому що це вже з третьої спроби записую це відео. Щось мені, звісно, щось мені весь час не подобається звук. У мене тут є така чудова шанелька. Це так, типу, вообще не про то. Chanel Chance Eau Fraîche – це така, якби, серпанок для волосся. Серпанок – це вуаль. Я знаю, що такі продукти любить Шанель, і от вона мені, пуста вже баночка, вона мені тут трапила до рук і дуже, дуже красива. Дивіться, така, дуже така симпатична, мініатюрна, така витончена робота. Клас. Але зараз не про це. Шафран, так? Шафран у парфумерії. Ну, що так одразу, так? Отак от, просто отак от з проходняка. Що можна сказати про шафран? Ну, це, звісно, асоціація з бакарою, асоціація з ганімедом, з рядом манталів і так далі. Це все сьогодні буде. Розпочну з бакари, але бакара в мене сьогодні в екстракті. Чому я обрала саме бакару в екстракті? На жаль, немає флакону, але маю від Левант в розпиві, тому заздалегідь нанесла на блотер. Обожнюю ці гарячі, щойно вилиті цукерки-льодяники у формі півників на деревинних паличках з мого та вашого дитинства. Пам'ятаєте тих півників? Бабуся робила або матуся робила. На чупа-чупс не було грошей, принаймні в мене. Мабуть, зараз я з такою зухвалістю скупую усі ті чупа-чупси, які зараз доступні і вартість їх просто копієчна, але тоді це було щось таке нереальне. І з огляду на те, що не мали мої батьки грошей, щоб купувати мені щодня ті чупа-чупси, то робили такі півники. І цей аромат Baccarat Rouge 540 у версії екстракт – це просто аромат свіжих півників. Чому свіжих? Гарячі, ще не застигша ота карамель.
Нереально. До чого тут шафран взагалі, так? Огляд про шафран. Шафран існує в цьому ароматі, він живе. Він якби, якщо перша бакара – це уособлення шафрану, так? То тут шафран у супроводі, тобто він супроводжує оці півники і робить їх півниками класу люкс. <laughs> Не просто там десь в мене на кухні в хрущовці, а направду класні крафтові півники десь у якійсь крафтовій крамниці, у бутіку, не знаю, у бутіку домашніх солодощів, десь за кордоном, відкрито українцям. <laughs> Тобто, ви розумієте, так? Тобто цей шафран в бакарі екстракт, він додає породи цим півникам. Геніально, геніально, просто вважаю, що це геніально. Другий аромат одразу покажу Ганімед. Про Ганімед вже сказано більше, ніж потрібно, направду. Але я пам'ятаю свій перший затест Ганімеду, це моя клієнтка, звати її Наталя. Наталя, привіт, якщо ви зараз мене дивитесь, дуже вам вдячна. Колись вона ще на початку ери Ганімеду прислала мені відливан з Ганімедом. Тоді я, ну, якби відсахнулася трохи від нього, тому що так космічна холодна металева фіалка була зовсім не в моєму смаку. Але ближче до серця Ганімед видав красивий шафран. І саме про цей шафран, цей аромат саме про цей шафран. Для мене, принаймні, я не відхрещуюсь від космічної фіалки, вона звучить протягом всього Ганімеду, так, на вашій шкірі. А от шафран додає цій космічній фіалці, як півникам додає, так, в першому варіанті, то тут він додає їй трошечки якоїсь людяності, тому що ну, без шафрану це просто якийсь космос. Він такий далекий, такий величний, такий недосяжний і від цього не потрібний, розумієте? А от завдяки шафранові в Ганімеді космічна фіалка зазвучала трошки тепліше, трошки ближче до грішної землі. І тому я ношу іноді під настрій, так взагалі не дуже люблю, але іноді під настрій ношу Ганімед для того, щоб відчути оцю таку космічну фіалку у супроводі якогось космонавта, <laughs> тобто шафрану. Далі, відкриття останнього тижня. Я не знаю, як так сталося, але давно вже цей аромат існує. І давно мені про нього підписники казали, навіть замовляли цілими флаконами. Instant Crush, Mancera.
Боже, це ж просто неймовірно. Я вже в запої третій день, ви не уявляєте. Сьогодні мені прийшов Гайданс у розпив. Ну, звісно, Гайданс – це чемпіон мого серця, тому я зробила собі кілька пшиків Гайдансу. Але, блін, ну, потім я згадала, що ні, ну аромат же дня в мене Instant Crush від Mancera. Що собою представляє, являє шафран в Instant Crush? Це їстівний шафран. Увага, пані та панове, це їстівний шафран. І незважаючи на те, що це парфумерна рука П'єра Монталь, я вважаю, він все ж таки геніальний. Те, що він вам всім набрид і мені в тому числі, не означає, що в нього нема геніальних творінь. І не означає, що він дарма зробив бренд Mancera, так, від свого імені, від свого, якби, зі своєї ініціативи, власне. Так ось Instant Crush – це смачний їстівний шафран, який здатний запудрюватися в базі. Це дуже рідка риса шафрану. Шафран дає просто гірку, безумовно, дуже красиву, інтелігентну, сексуальну та таку, що манить ноту, але ну тільки не пудру. А от саме в Instant Crush шафран запудрився, а так як я полюбляю, я знаю, що ви теж полюбляєте, багато з вас полюбляють саме пудрові ноти, нехай вони навіть будуть люксові, а грець з ними. Але вони мусять бути, оця пудра, вона мусить проступити десь до бази. Так чи інакше. Отут вона проступає навіть в серці. Це чудово. Це аромат, як на мене, може бути навіть повсякденним. Ви можете носити його навіть в офіс або там десь, не знаю. Якщо ви вчителька, можете нанести собі Instant Crush на урок для учнів. Це не буде, знаєте, такою чиєюсь розбитою головою <laughs> або розбитим серцем. Це буде дуже красивий, жіночний, сексуальний шафран, який пудриться в серці і навіть в базі. Рекомендую. Щось я щодо стійкості не зрозуміла, Instant Crush. Що за діла, що за питання? П'єр Монталь, серйозно? Можливо, я його від себе не відчуваю, тому що настільки він мені подобається, що я не можу, просто не можу. О, кур'єр прийшов, приніс мені оцей чудовий аромат. Це Armaf. Armaf? Club de Nuit Intense 105 мл. Це клон Авентусу, арабський. Знайома моя подружка замовила.
Рекомендую тим, хто хоче пахнути Авентусом за дуже невеликі гроші. І стійкість, до речі, теж не шкутильгає. Отже, закінчу про Instant Crush. А, це кайф, просто кайф, просто беріть, беріть розпив. Він коштує недорого, здається, там щось 60 гривень за мілілітр, але це, блін, ну, блін, воно таке круте. Не знаю, чим воно мені нагадує. Поки що, не, ну, звісно, Бакара, але ні, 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 ні. Так, ідемо далі, ідемо далі. Oud for Greatness. Initio Parfums. Моє кохання до бренду Initio, воно платонічне. Я обожнюю Psychedelic Love. І тепер вже Oud for Greatness я обожнюю. Решта ароматів, я якби розумію їх геніальність, їх трендовість. Взагалі, якщо коротенько охарактеризувати бренд Initio, то то є секс. Аромат про секс. І то не той секс, який транслює Кіліан, і не той секс, який транслює Том Форд. Це секс, знаєте, такий, це зараз взагалі кажу тенденцію ароматів від Initio Parfums, і Oud for Greatness не виняток. Це секс людей, які мають близькість, емоційну, інтелектуальну, ментальну близькість. Тобто це секс людей, які насправді знайшли одне одного, які насправді одне одного кохають. І саме бренд Initio, він в своїх ароматах транслює оцю інтимність, оцю таку індивідуалізацію сексу. Саме те, чого нам усім бідолашним не вистачає на сьогоднішній день. Можете зі мною посперечатися в коментарях. Так от, повертаючись до шафрану, власне, так, до теми сьогоднішнього відео, до шафрану, до аромату Oud for Greatness, я хочу сказати, що це, звісно, удяра з шафраном. Тобто, чого ще нам не вистачало після десятиліття Монталів, вже майже десятиліття Бакари з Ганімедом, а от саме Oud for Greatness – це отой тандем шафрану з удом, який нам не набридатиме. Тобто це така, знаєте, індивідуалізована пара. От всі як всі, а ми не як всі. І тому Oud for Greatness, по-перше, це аромат унісекс, тобто якщо ви розглядаєте для себе якийсь шафрановий аромат і боїтеся, що він буде чоловічим на вас, це до дівчат зараз звертаюся, то Oud for Greatness – це така, знаєте, межа. От ще далі, то вже буде чоловічий. А Oud for Greatness ви можете балансувати в залежності від дози, яку ви наносите на себе. І ви матимете нереально крутий шафраново-удовий шлейф, сексуальний, але не відвертий і не пошлий. Клас. Браво, Initio.
<laughs> Crystal Шафран. Я маю вже флакон нарешті. Нарешті він до мене добрався, доїхав. Crystal Шафран від Matiere Premiere. <laughs> Я, направду, це єдиний взагалі бренд, який я не люблю вимовляти. Мені завжди подобається вимовляти назви бренду, акцентувати так, спочатку. Ну, як завжди я роблю огляди, я спочатку акцентую на тому, хто зробив, так, от якщо я про Initio казала, а потім що зробив. То тут, блін, в мене так не виходить. Ну просто Crystal Шафран. Таке враження, що це назва бренду. Ну, це просто топ, так, ще. До речі, я вже нанесла. Нанесу ще. Ну, це ж, ви знаєте, що це просто це терапія. Взагалі терапевтичне відео сьогодні у нас про шафран. І треба сказати, що на мене, особисто на мене, шафран саме так працює. Це терапія. Так ось, щодо Crystal шафрану. Звісно, аромат вже не новий. Вийшов, до речі, екстракт, і кажуть, я не куштувала ще, кажуть, що він ще більш розкішний. Це шафран про розкіш. Це шафран про багатство. І багатство не тільки матеріальне, але і, не скажу духовне, але інтелектуальне, ментальне багатство. Тобто це не дарма його назвала терапевтичним, тому що в цьому ароматі все вирівнюється. Вирівнюються якісь такі незакриті гештальти, якісь незахищені кордони власні, особисті. Так? Вирівнюється настрій в бік більш такого від пригніченого, так, від пригніченого до більш такого піднесеного настрою. Цей шафран, він насправді кристальний, тобто він моно, для мене це моношафран, але він настільки класно, повітряно доходить до бази, тобто в ньому є повітря в цьому ароматі, незважаючи на таку важку постать цього шафрану в цьому ароматі, є повітря, і ти на цій хвилі повітря от доходиш до бази, і база, вона просто максимальна. Це апогей розкриття аромату Crystal Шафран, це шафран у повітрі. Геніально, просто геніально. Зараз, можна сказати, вже, не хочу сказати середина зими, вже і кінець зими ще не, а ще зима буде довго. Ну, скажімо так, на перетині, на екваторі зими ще є час поносити Crystal Шафран з таким задоволенням, що ви собі просто не можете уявити. Стукайтесь до мене в TELEGRAM, до речі, усі посилання під відео та в Інстаграм. Пробуйте Crystal Шафран, дівчата, хлопці, всі. Ви не пошкодуєте. Це найкращий шафран у категорії моношафран. Ось так.
І що я ще маю? Я маю от такий от чудовий, веселий, яскравий, позитивний флакон від Frank Olivier Pure Addiction. Аромат люксовий, пані та панове. Аромат люксовий. І хочу вам сказати, що, звісно, він для чого взагалі був створений? Для того, щоб його купували, правильно? Для того, щоб його якась тітка на Ютубі оглядала. А ви кажете, що, що, що? Тут Initio, і взагалі, а ти тут Pure Addiction, серйозно? Pure Addiction від Frank Olivier, шановне панство, прошу звернути свою увагу. Аромат, який коштує просто якісь грошики, дуже схожий на Baccarat Rouge 540, але давайте будемо відвертими <laughs> одне з одним, ну я принаймні не збираюсь вам брехати. Хочу сказати, що багато з моїх бакаристів, так, хто в мене любить бакару, хто в мене взагалі сидить на бакарі, звісно, всі спробували вже Pure Addiction за моєю порадою. І вони розділилися якби на два табори. Перші сказали, що нема сенсу платити за бакару, беру собі одразу дві сотки в Pure Addiction, обливаюся, начхати мені там на стійкість, на що якісь там ноти, які не співпадають. В принципі, для мене це звучання бакари, мене все влаштовує, беру. Другий табір, який все ж таки більш прискіпливий, можливо, так, до ароматів, до того, як вони мусять звучати, сказали, що ні. По-перше, стійкость не така велика, ну я вибачаюсь, ну, хлопці, дівчата, 30 гривень за мілілітр. Бакара 130 гривень за мілілітр. По-перше. По-друге, не така глибока. 30 гривень за мілілітр. Але в цілому непогано. Тому давай мені, як завжди, бакару мою улюблену, я візьму там скільки треба, скільки мені потрібно. І собі в машину кину ще флакон. <laughs> Ну, тобто, ви розумієте, так? Тобто це клон, так? Клон бакари, в якій, от, якщо ми зараз говоримо про шафран, шафран майже стерся, в нього нема отих кордонів. Тобто це така, знаєте, суцільна якась така, суцільне створіння, <laughs> суцільне, тобто просто пахне бакарою. Але, на жаль, в цьому ароматі про шафран, як про особистість, так? Як то було у всіх решті попередніх ароматів, не можна сказати. Тобто тут є шафран, він явний, але він у складі бакара-образного аромату. Ну, вирішувати вам, коштує він недорого.
І дуже дякую взагалі за те, що хтось з люксових виробників взагалі вирішив це зробити. Напишіть в коментарях, чи знаєте ви серед саме люксових брендів, не просто серед, наприклад, серед арабських брендів. Ні, от саме серед люксових брендів, там Chanel, Dior, ну Chanel ні, Chanel такого собі не може дозволити. Ну добре, там Givenchy, щось таке, ні? Elie Saab, якийсь небудь, Jimmy Choo, Burberry. Burberry зробили. Аромат схожий на Baccarat, це Burberry Her. Ну і все, якби так. А оце і то. Вони там потім з'їхали в бік полуниці, зробили кучу фланкерів, купу. Тобто, ні, вони від'їхали від теми Бакари. А оце от реально Frank Olivier, це ж люксовий бренд. І він таке собі дозволив зробити. Ну, дякую просто, ні? Ну, дякую. Так, що ми з вами? Що ми з вами? А що вам ще показати? Дивіться, який в мене є гарний флакон. На жаль, випили до останньої краплі, до останньої. Я вже тут намагалася йому звернути от ту бідолашну голівку, обценьками там його юзала туди-сюди, але нічого не, на жаль, нічого вже не... О! О, Overdose! Accento Overdose від Xerjoff. Зараз вже пішло повітря, на жаль, з пульверизатором. Але на долоні в мене Accento Overdose від Xerjoff. Обов'язково повторю цей аромат. Тільки заради краси флакону можна його купити. Звісно, цей аромат взагалі не за темою сьогоднішнього відео. Це не шафран, це квіти з зеленими і фруктовими нотами. Аромат дуже життєрадісний. Overdose, передозняк радості, якою, на жаль, наразі неможливо передозуватися, нам її дуже-дуже бракує. Тому, що? Ну все, кінець, я вже розповіла про 6 ароматів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які аромати з шафраном подобаються вам, що ви маєте в колекції, і скоментуйте, звісно, мої резюме щодо цих ароматів з мого огляду. Наступне відео ми з вами обов'язково поговоримо, в наступному відео поговоримо про молекулу амброцинід. Це буде така, не знаю, мабуть, розповідь старої баби, як дівкою була. Я розкажу все, що знаю про цей компонент. Я гадаю, вам буде дуже-дуже цікаво. Ну а поки що ми з моїм крістал-шафранчиком і з моєю овердозою йдемо відпочивати і просимо вас поставити реакцію на це відео, написати коментарі, натиснути в дзвоник, підписатися. Якщо досі не підписані, це просто злочин не бути підписаний на канал Bonita Parfums. Дзелінькайте в дзвоник, щоб не пропускати мої геніальні відео. І до нових зустрічей, як завжди, слава Україні!